Яких я представляю. Це округ, я нагадаю, перший, це Золотогірська, Пронятин, Кутківці. У нас на даний час дуже серйозна проблема. Хоча проблем багато, але є дуже гостра проблема, з якою до мене звернулися мешканці мікрорайону Пронятин. Я зараз зачитаю. Міському голові міста Тернополя пану Надалу, депутату міської ради міста Тернополя. Ми, мешканці мікрорайону Пронятин, повідомляємо вас про серйозні проблеми з транспортом, які вже тривалий період часу відчуваємо в нашому мікрорайоні. За нашим мікрорайоном не закріплено постійного маршрутного таксі, автомашини і водії міняються щоденно. Вже місяць, як до нас не їздить соціальний автобус, хоча інші райони міста такими автобусами забезпечені. Незрозуміло, чому порушуються наші права. Постійні заміни призводять до того, що водії порушують графік руху і взагалі не приїжджають в Пронятин. Ми постійно повідомляємо про це міське управління транспорту і зв'язку, однак нам лише обіцяють виправити ситуацію, та поки що нічого не змінилося. Відповідальність за порушення фактично не несе ніхто. Ми, а це в основному жінки, літні люди, школярі і діти, які їздять в садочок по вулиці Золотогірській, змушені годинами простоювати на зупинках або йти пішки три кілометри, оскільки село тупікове і попутними машинами добратися майже неможливо, а кожного забезпечити транспортним засобом нереально. Ми спізнюємося на роботу, діти в школу, студенти в